Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Ганна Суходол. З 1995 року Вістівська громада 12 липня на свята Петра і Павла святкує День свого села. Не винятком став і цей рік. У п'ятницю у Вістові відбулися урочистості та концертна програма.
Сільський стадіон традиційно приймає вістівчан та гостей уже майже 20 років. Спочатку футбольні баталії для глядачів, а уже незадовго і концертна програма. Місцеві та сусідські виконавці охоче демонструють свої таланти, які оплесками підтримує публіка. Одне з найкращих сіл району заслуговує і найкращого гуляння. А усе це заслуга доброго газди.
Я хочу сьогодні це свято величаве ваше, саме на Петра, якраз подякувати вам усім і особливо вашому сільському голові, який робить в вашому селі все, щоб і дороги були краще, і щоб село освітлювалось. Я хочу вас привітати, побажати всім вам міцного здоров'я, побажати вам щастя, злагоди, сімейного тепла і віри в краще майбутнє.
Василь Степанович згадує і про першочерговий день села, адже сам брав у ньому участь як організатор, так і футболіст. Очільник ради обіцяє молодим мамам до кінця року НВК, а Вістівський бажає хорошої роботи.
Я хочу побажати, щоб ви сьогодні мали всі працю, бо сьогодні такий тяжкий час для нашої держави, що люди не мають роботи, люди не мають зарплати, хоча ходять і на роботу, але зарплату не виплачують по 2-3 місяці. Я хочу, щоб ви всі мали роботу і мали зарплату гідну, на яку ви заслуговуєте.
Звичайно, були нагороди для активістів, сільські та районні подяки та грамоти. Вістівські люди – це ті, хто вміють працювати і відпочивати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно близько 1,5 мільярди людей страждають від харчових токсикоінфекцій. Більше 2 мільярдів помирають, в тому числі і діти. Про основні причини захворювання та боротьбу із недугою далі у сюжеті.
Як стверджують медики, харчові токсикоінфекції викликають продукти, заражені специфічними мікроорганізмами, які у процесі своєї життєдіяльності виділяють отруйні для людини речовини. Найчастіше провокує токсикоінфекції сальмонела та умовно-патогенна флора. Влітку, як ніколи, підвищується ймовірність захворіти на цю недугу. Винні в цьому і брудні руки, і немиті фрукти, які щедро поливаються всілякими хімікатами, і спекотна погода, при якій навіть самі якісні продукти швидко псуються.
Актуальною зараз питання є проблема як токсикоінфекції. До цієї групи входять такі збудники, як сальмонельоз, протеї і кишкова паличка, найсаме більш розпоширені в даному випадку.
До сальмонельоз найчастіше виникає внаслідок того, що батьки дають своїм дітям або самі ж дорослі вживають в їжу такі продукти, як яйця курей, качок, гусей, холодці різноманітні і м'ясні продукти, так само з цих же тварин. Кишкова паличка є постійним мешканцем кишечника за умови нормальної її мікрофлори. Вона має круглу форму, не здатна доутворювати спор. А коли міняється, попадає ще інакша флора, міняється флора кишечника, ця кишкова паличка стає токсикогенною. Внаслідок цього виникає інтоксикаційний синдром як у дитини, так і у дорослих людей.
Досить часто отруєння виникають через вживання зіпсованих молочних продуктів, особливо тоді, коли їх купують на стихійних ринках.
Також небезпечно зараз купляти молочні продукти з рук, так як у нас проводиться на ринках, через те, що ви не знаєте, де ця корова, чи що вона їла, і за які умови догляду за цією коровою відбувалися, і де це молоко зібране було, і як воно транспортувалося сюди. Внаслідок цього також буде виникати такі проблеми, як отруєння іменно стафілококами може бути, через те, що на корові може бути, або кишковою паличкою навіть внаслідок цього, якщо не проведені спеціальна гігієна іменно саме даної корови оцієї. І дитини буде збуджена сама, діарея буде відбуватися в неї, головні болі, нудота буде страшна, зневоднення організму буде відбуватися також внаслідок цього. Потрібно дуже пильно слідкувати за цим, де купляти молочні продукти. Я б радив краще купляти в супермаркетах або в маркетах, в магазинах, де проводиться менше більше якийсь догляд за цими. І особливо потрібно дивитися на дату виготовлення і дату, доки можна споживати це молоко. Не потрібно ризикувати своїм даним здоров'ям.
Протягом останніх тижнів в Україні, в тому числі і в нашому місті, почастішали випадки харчових отруєнь. Здебільшого, наголошують медики, це пов'язано з порушенням санітарно-гігієнічних вимог щодо приготування страв та зберігання харчових продуктів, а ще вживання ранніх овочів, фруктів, ягід, в тому числі і кавунів. Щоб уникнути небезпеку з токсикоінфекціями та захистити від цієї недуги своїх дітей, лікарі радять виконувати наступні правила: ретельно піддавати їжу тепловій обробці, перевіряти якість продуктів, не тримати сирі продукти, що вимагають охолоджування при кімнатній температурі, обов'язково перед вживанням будь-яких фруктів чи ягід мити їх під протічною водою та не їсти продукти, що зберігались на повітрі більше 4 годин. І, звичайно, дбати про особисту гігієну та бути в цьому прикладом для своїх дітей.
Ілюстрації до дитячої книги, намальовані власноруч, цікаві та повчальні віршики – все це злилося разом у черговій збірці дитячих віршів поетеси Розалії Боднарчук. Єдиний екземпляр книжечки бачили бібліотекарі міста та кореспонденти Калуського міського телебачення.
Серденьком дитинства доторкаюсь. Саме так назвала свою чергову збірку дитячих віршів калуська поетеса Розалія Боднарчук. Унікальність книги полягає в тому, що це видання, можливо, буде в одному екземплярі, адже ілюстрації до кожного віршика малювали власноруч студенти Калуського коледжу культури та мистецтв. Це досить клопітка, але водночас і цікава робота, каже викладач коледжу Наталія Якимечко. Студентам одразу ж припала до душі ідея створити ілюстрації до дитячої книги, адже в наш час дітки бачать зазвичай у мультфільмах чи книжечках персонажі, народжені комп'ютером. У цій книзі казкові герої немов живі, адже в кожен малюнок вкладено частинку любові, добра та душі. Поетеса Розалія Боднарчук не приховує свого задоволення і впевнена, що її спільна праця із молодими студентами дозволить маленьким читачам поринути у кольоровий та безтурботний світ дитячої казки, а ще навчить берегти книгу і дасть розуміння того, що саме книга є джерелом невичерпних знань та мудрості. Детальніше, як створювалася книга, враження та інтерв'ю поетеси, бібліотекарів міста та викладачів коледжу, дивіться у найближчих ефірах Калуського міського телебачення у одноіменній передачі «Серденьком дитинства доторкаюсь».
Це була вся інформація на сьогодні. З вами в студії працювала Ганна Суходол. На все вам добре.